Казка Червона Шапочка Жила колись в одному селі маленька дівчинка, та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся зшила для онучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати. Червоною шапочкою. Одного разу мати напекла поріжків і каже Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені казали, що вона не здужує. Віднеси їй поріжка і цей горшечок масла. Червона шапочка хутко зібралась та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Йде вона лісом. Коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От він питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому: Я йду навідатись до своєї бабусі, і несу їй пиріжок. Та горшечок масла, який матуся передала їй. А чи далеко вона живе? питає вовк. Так, далеко, відповідає йому Червона шапочка, он за тим вітряком, бачите, в першому будиночку в селі. Гаразд, каже вовк, я теж піду до неї навідаюсь. Я ось цією стежечкою піду, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде. І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчина пішла довгою стежкою та ще гралася, збирала горіхи, бігала за метеликами і робила букети з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка і постукав у двері. Тук-тук-тук. Хто там? питає бабуся. Це я, ваша внучка, червона шапочка, відповів вовк. Змінивши голос, Я принесла вам пиріжка і горшечок масла це матуся передала. Добра бабуся лежала в ліжку, бо й справді трохи не здужала. Вона гукнула йому Смикни за матузочку, клямка й відкриється. Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і жер її одразу, бо він уже понад три дні нічого не їв. Потім зачинив двері, ліг на бабусине ліжко і почав чекати червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала Тук-тук-тук. Хто там? Червона шапочка спочатку перелякалась, почувши грубий голос вовка. Але потім подумала, що, мабуть, у бабусі нежить, і відповіла: Це ваша внучка, червона шапочка. Я принесла вам пиріжка. І горшечок масла, це матуся передала. Вовк гукнув її трохи ніжнішим голосом Смикни за мотузочку, клямка й відкриється». Червона шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка війшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже: Поклади пиріжок на скриню, і горшечок там постав, а сама йди полежи зі мною. Червона шапочка лягла в ліжко і дуже здивувалась, коли побачила, який вигляд в її бабусі. Бабусю, які ж у вас руки великі, каже вона. Це щоб міцніше тебе обнімати, онученько. Бабусю, які ж у вас ноги великі, це щоб краще бігати, дитинко. Бабусю, які ж у вас вуха великі, це щоб краще чути, дівчинко. Бабусю, які ж у вас очі великі, це щоб краще бачити. Онученько, бабусю, які ж у вас зуби великі, а це щоб тебе з'їсти. З цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і з'їв її. Але, на щастя, в той самий час мимо будиночка проходили лісоруби з великими сокирами. Вони почули шум. Вбігли до будиночка та вбили вовка. Потім дістали з нього бабусю і червону шапочку, які були живі та здорові. З того часу червона шапочка сама через ліс не ходила.